Вітаю! Сьогодні урок української мови присвячений темі написання однієї і двох букв «Н» у прикметниках. Наші завдання такі: навчитися пояснювати написання прикметників відповідними правилами, навчитися правильно записувати прикметники з вивченими орфограмами, потренуватися помічати та виправляти помилки у вживанні прикметників і доречно вживати їх у власному мовленні. У прикметникових суфіксах може писатися одна і дві букви «Н». Пишеться подвоєння «н» у прикметниках, утворених від іменників з основою на «н» з допомогою суфікса «н». Наприклад, стіна, стінний, день, денний. Якщо ж прикметники утворені від іменників з основою на будь-який інший приголосний, крім «н», з допомогою суфікса «н», то такі прикметники пишуться без подвоєння. Літо – літній, клас – класний. Пишеться подвоєння «н» у наступному випадку. У прикметниках з наголошеними суфіксами «ан», «ян», «ен», що вказують на збільшену ознаку або на неможливість дії. Нездоланний, незрівнянний, старанний, священний, здоровенний. Але винятки: даний, довгожданий. Одна буква «Н» пишеться у прикметниках, що утворені від іменників додаванням суфіксів «ан», «ен», «ин», «їн», «он», «ян». Наприклад, гречка – гречаний, птах – пташиний, сіль – солоний, але божественний. Орфограма написання однієї і двох букв «Н» у прикметниках. Потренуймося. Завдання перше. Утворіть і запишіть прикметники, скориставшись схемами. Поясніть орфограми. Запишіть подані прикметники у ліву колонку. А ці прикметники запишіть у праву колонку.
Отже, ваш запис повинен бути таким: циклонний, лимонний, парканний, генний, вагонний, обмінний, мільйонний. Усі слова лівої колонки пишуться із подвоєнням, тому що тут є збіг приголосних звуків кореневого звука «н» і суфікса «н». Голосний, бенкетний, вантажний, нічний, жирний, холодний, часописний. Усі прикметники пишуться без подвоєння, тому що утворені від іменників, в яких основа закінчувалася на інший приголосний звук. Завдання друге. Запишіть слова, поставте наголоси, підкресліть і поясніть орфограми. Запис має бути таким: незабутній, диванний, законний, корисний, виразний, наскрізний, ненависний, роздрібний, незамінний, шалений, незлічений, незліченний, ненастанний, неодмінний, священний, височенний, качиний, зміїний. Слова диванний, законний, незамінний пишуться із подвоєнням, тому що у них є збіг приголосних кореневого приголосного «н» і суфікса «н». Слова незліченний, ненастанний, височенний пишуться із подвоєнням, тому що мають наголошений суфікс «н» і означають збільшену ознаку або неможливість дії. Слова качиний, зміїний пишуться без подвоєння, тому що утворені за допомогою суфіксів «ин», «їн». Вашу увагу особливо звертаю на слова незлічений і незліченний. Незлічений наголос падає на звук «і», на корінь ліч. І це слово означає ознаку, яка ще може здійснитися. Незлічений – це той, якого ще не злічили. Це форма дієслова, дієприкметник, яку ви будете вивчати в сьомому класі. А от слово «незліченний» означає неможливість виконання дії, так як не можна всі зорі на небі злічити. Це слово має наголошений суфікс «н», тому пишеться із подвоєнням.
Завдання третє. Запишіть текст, вибираючи правильний варіант написання. Підкресліть і поясніть орфограми. Натисніть на паузу і попрацюйте із завданням. Текст має бути таким. У 1891 році до Києва із гастролями приїхав незрівнянний Петро Ілліч Чайковський. У глядацькому залі сидів студент Київського музичного училища Рейнгольд Глієр. Митець, який виконував власні твори на сцені, здавався йому недосяжним. Музика лилась неспинним казковим водоспадом. Концерт мав несказанний успіх. Юний Глієр відтепер вирішив стати професійним композитором. Слова незрівнянний, неспинний, несказанний пишуться із подвоєнням. Чому? Тому що незрівнянний і несказанний означають неможливість виконання дії. Неспинним, тому що зупинка, спинити, корінь закінчується на приголосний «н» і додається суфікс «н» під час утворення прикметника. Є збіг приголосних звуків, тому пишеться подвоєння. Недосяжний, професійний. Тут немає збігу приголосних, тому що ці слова утворені від інших слів, основа яких не закінчилася на звук «н», тому подвоєння немає. Усі слова пишуться із часткою «не» разом, тому що можна дібрати синоніми. Незрівнянний – особливий, вишуканий. Несказанний теж особливий, вишуканий. Завдання четверте. Запишіть речення, виправляючи помилки у вживанні прикметників. Підкресліть і поясніть орфограми. Я впевнена, що ви помітили ці помилки. Надто височенний паркан відділяє подвір'я притулку від вулиці. Якщо паркан височенний, це слово має наголошений суфікс «н» і виражає збільшену ознаку. Для такого слова не треба ставити ще прислівник «надто». Достатньо лише слова «височенний». Він був трохи здоровенним, рослим і сильним парубком. Це, мабуть, сказано про Івана Фірцака, відомого українського силача.
Якщо здоровенним, то хіба може він бути лише трохи здоровенним? Ці слова суперечать один одному, значення суперечить їхнє, тому слово «трохи» тут зайве, достатньо здоровенним. Нарешті показався довгожданий поїзд. Звичайно, слово «довгожданний» пишеться без подвоєння, це виняток. Щось орлинне, сміливе видається в погляді кошового отамана Івана Сірка. Слово «орлинне» пишеться без подвоєння, тому що у суфіксі «ин» подвоєння немає. Тож запис повинен бути таким. Підсумуємо. У прикметникових суфіксах може писатися одна і дві букви «н». Під час написання прикметників слід звертати увагу на їхнє походження, будову і значення. Братній, бо утворено від слова «брат», кінцевий приголосний «т», збігу немає, подвоєння немає. Осінній утворене від слова «осінь». Закінчується на звук «н», є збіг приголосних, є подвоєння. Несказанний – неможливість виконання дії. Наголошений суфікс «ан», подвоєння є. Глибоченний – збільшена ознака, наголошений суфікс «ен», подвоєння є. Гречаний, так само як качиний, зміїний, орлиний, наголошені суфікси «ан», «ин», «он», «ен», ці суфікси пишуться без подвоєння. Пам'ятаємо про винятки. Даний, довгожданий, шалений – подвоєння нема, а божественний є. Правильно вживайте прикметники у мовленні, дбайте про її культуру. І наша мова буде барвистою, багатою, неперевершеною. Дякую за увагу і до зустрічі наступного уроку!